Громадськість, влада та представники нацменшин обговорили проблеми ромів на Полтавщині. На засіданні наголосили, роми потребують допомоги, зокрема у працевлаштуванні, освіті та медицині. У Міжнародному фонді «Відродження», який давно підтримує ромів, вважають, що цього не досягти без консолідації зусиль керівництва області, відомств та громади.
То тут дійсно потрібна певна консолідація різних департаментів, різних управлінь, які є ключовими при вирішенні соціальних, освітніх, медичних проблем, які, ну, скажімо так, притаманні цій національній меншині, зокрема, доступ до реалізації своїх прав у цих сферах.
2013 року влада Полтавщини затвердила стратегію із захисту ромської національної меншини, розраховану до 2020 року. За нею роми мають право на соцзахист та працевлаштування, правові послуги, освіту, охорону здоров'я. Програма передбачає підвищення рівня життя цих людей та задоволення їхніх культурних потреб. В облдержадміністрації зазначають, що діють згідно зі стратегією, а особливу увагу приділяють дітям.
Для забезпечення соціальної реабілітації дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, забезпечено функціонування обласного притулку для дітей та двох центрів соціально-психологічної реабілітації дітей в місті Кременчук та Комсомольськ.
Інтереси ромів захищають також створені ними громадські організації. Таких в області зареєстровано 5. Представники організації «Миргородські Рома» за 5 років запровадили 6 соціальних проєктів.
Мы провели очень много работы, много выездов у нас было. <coughs> Раздавали малоимущим пакеты харчування, и дрова, и уголь. И сейчас в данное время занимаемся тем, что раздаем до 45 года, кто пострадал в войну, дети войны.
За офіційними даними, ця діаспора налічує 1500 осіб. Великі громади проживають у Кременчуцькому районі та Нових Санжарах.